Алло, <laughs> распаковочка. Девочки, я вообще сьогодні в шокі. Ліда прийшла, пакет мені принесла, каже, вам підписчиця передала гостинець. Сніжанка, спасибо. Сніжанка, вона моя підписчиця, підписниця. Вона Лідина як сотрудниця, работає у місті. І я кое-коли їм ношу обіди. І Сніжанка сьогодні вирішила мене побалувати такою красотою. Я жарила оладки, а тут така красота. Я даже не знаю, що там під низом таке. Ну тут стільки красивих ягід. Сніжана, велике-велике тобі дякую, велике тобі дякую. І ще спасибо. Кроме дякую, ще й спасибо. Я в долгу не останусь, я дуже довольна. Сейчас я буду пробовать. Ліда отказалася пробовать. Вона каже, я сладке не їм. А Вовик сказав, буду їсти оладушки. <laughs> Я, короче, сейчас сяду, скільки получится, приговорю, а остальне їм віддам.
Трошки далі.
Ну що, друзі, якщо є велосипед БУ, на якому не будете їздити, поставте його під деревом, закріпіть хорошо. Почепіть на нього отакий ящичок і насадіть туди цвіточків. Буде шикарно. Мені сподобалося. А вам?
Sympatycznie. Zrobione?
Привіт, дівчата і хлопці! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами в парку. Трошки голова туди-сюди буде оглядатися, бо люди ходять, їздять. Ну, захотілося мені вийти в парк. Не мені захотілося, так прийшлося. Можна мені сьогодні, Богдана нема дома, Богдан у школі, Вовик на роботі, всі порозбігалися. А я бросила все як є, бо дуже сьогодні погода хороша з утра. І вже й сонечко є, і вітерець, ну именно погода під мене. Так що я, а Богдана забирати сьогодні десь будуть йти в бібліотеку, і треба його забрати в бібліотеки тут у нас на дворжику.
Де автовокзал, ЖД вокзал, в общем, треба його забирати десь там. І я думаю, вийду в парк, запишу відео, побалакаю з вами і пройдуся до дворжика. А що побалакать хочу? Хочу побалакать про коментарі. Сьогодні отримала вчора чи позавчора мені написала нова зрительниця, написала коментар: неправда. Неправда, наші дівчата теж там якось там виживають, якось щось на якесь моє відео. Я прям, дівчатки, передивилася відео, думаю, що ж так неправда? Вроде в останніх відео <laughs> ніякої брехні не було. Дівчатка, якщо ви мене дивитесь, моє сонечко, моя куколка, будь ласочка, не пишіть мені неправда, бо на моєму каналі правда і тільки правда, нічого крім правди. Мені нема смислу виходить і вас обманювати. Я про людей нічого не писала, що вони там работають. Работають наші люди, всі работають. Я на своєму каналі розказую тільки про себе. Так що, будь ласочка. Сьогодні от цієї самої зрительниці прийшов ще один коментар. Я на нього відповіла. Я не грубо відповіла, але все одно відповіла з колючкою. І, мабуть, не цій зрительниці я так от відповідаю, як усім остальним моїм зрителям, які дивляться постійно. І, естественно, люди читають коментарі, тому що я сама така сама. Поки відео дивлюся і коментарчики підчитую. Так що будуть люди читати і подумають, що я чогось там когось уколола чи якось не так відповіла. Ну, коментар такий. А саме головне не написав, скільки стоїть такий килим. Ну, яке було питання, так я й відповіла. Я відповіла, що саме головне, ви рахуйте гроші в своєму гаманці, а ми якось розберемось самі. Я вже мільйон раз на своєму каналі об'ясняла, розказувала, скільки стоїть робота в Польщі. В середньому робота в Польщі стоїть 25 злотих, це середня ціна, це не всі. Є люди, які получають 30 злотих, є люди, які получають 18 злотих. Ну, середня масова оплата, середня 25 злотих. Це те ж, з чим ми сталкувалися, де ми, наші знайомі, наші рідні працюють. В середньому 25. <coughs> Робота така, як робить Вовик, в нього ставка. Ну, я кажу, любу роботу він до цього робив 25 злотих час. Зараз він на ставці. Особо не вичислиш. Ну, хорошо це чи погано 25. В середньому робота непогана і ціна 25 непогано. Но опять же, все зависит от хазяїна. Если ти отлучився на 10 минут і з тебе висчитали, то це вже якось не дуже нравиться. Хай тобі платять 22, но тільки щоб ти ну, міг отлучитися на 5 минут, якщо тобі надо.
Есть робота, допустим, если там питання стоїть калиму, бо ми назвали це калимом. Це не калим, це фірма, в якій він раніше працював, і все время вони до нього так буває дзвонять, треба виручити, вони не хазяїва не в Польщі, а вони управляють у Польщі, тільки в Варшаві. І дівчинка, є номер телефона, якщо дуже їм треба, в них тут небагато номерів, то вони його просять, і він допомагає. Чисто по-чоловічески, тому що він з ними працював, і вони хорошо йому тоді в те время платили. І за того він іде. І коли він з ними працював, платили йому, допустим, 1250 в неділю, но коли він отлучався, ми їздили зустрічати дітей, в день ми отлучалися, то йому ніхто не вищитував цих грошей, йому так і платили. По-людськи до нього относились, по-людськи він до них относиться. Тому він їм пішов допомогти. Це так, названня для Ютуба Калим, там туди-сюди. Якщо хочете працювати на Калимі, <laughs> як ми написали, а ви підтримали, і скільки ж це стоїть? Це не калим буде, а це буде підробіток, тимчасова робота. Коли у Вовика не було роботи, то він дзвонив на фірму, де треба була підробіток. Вони його визвали на собеседування і обіцяли і 40 за час платить. Ну, це учитує те, що він буде працювати тільки тоді, коли їм треба. От треба їм покосити, вони визвали і заплатять йому 40 злотих за час. Ну, це не буде ні оформлення офіціального, це не буде ніяких налогів возвращатися. Це 40 злотих взяв і до свидання, типа калима. Він уже согласився було до них працювати, бо не було в нього роботи. А тут знайшлася ця робота, де він зараз працює. Він відданий цій роботі і ніяких калимів, ніде він на підробіток не ходить. Єдине, що це ну, до тих людей, яким просто невозможно відказати. Вони, не знаю, камера на виворот, чи ви мене бачите, чи ні. Зараз у нас будуть мусор забирати. Так що мені прийдеться відключитися, потім продовжимо.
Время у нас 9:30. У 10:15 десь сюди в цей дворчик, це автовокзал і ЖД вокзал. У 10:15 сюди привезуть автобусом діток десь в якусь бібліотеку. І в 11:15 мені треба забрати Богдана. Ну, я не знаю, де це знаходиться. Прийшла сюди ще раніше. Буду тут гуляти, знімати, з вами общатися, щоб знайти ту бібліотеку, щоб потім, коли їх медіатека, я думаю, ні? Щоб потім мені ж не шукати його, бо їх виведуть і поведуть, а я буду ходити кругами. Так що зараз ми з вами пройдемося і пошукаємо, де вона та бібліотека. Казала Ліда, оце тільки заходите на вокзал і зразу жовте здання. Воно тут жовте здання по всьому вокзалу. І зразу в центральні двері там зовсім не те. Так що Вовик каже, ти сядь десь на лавочку і підожди 11:15. Їх привезуть і кудись вони зайдуть. Тоді вже будеш знати. Так що так ми з вами і зробимо. Все, друзі, підключаємося. Автовокзал, звісно, шикарний. Я на нього аж сюди не ходила, де стоять автобуси, не ходила. Сьогодні вирішила пройтись. Так, по тій стороні стоять автобуси, остановочки для оцих міських наших по місту автобусів. А далі вже їдуть на Краков і туди, і т.п. подальше. Великі автобуси вже стоять. Я не знаю, вам, мабуть, сонечко засвічує. Йшла під тим зданням, така холодина, такий вітер холодний. А на сонце вийшла, зразу тепло. Краков, Краков, Краков. Не буду йти близько, підтягну вам. Отакий у нас автовокзал зараз, дворжик автобусовий. Закопане. А бібліотеку я так і не знайшла. Зараз піду по ЖД стороні. Подивлюся, що там. Це у нас ЖД вокзальчик. Робота кипить. Люди ту колейки роблять дальніші. Одна оце, мабуть, робоча, а все остальне ремонтують. Так, 9:30. Надо мені виходити на ту сторону. <laughs> Шукати, де дітей привезуть. Капець. Ну, гарно, звісно, тут гарно так. Цивільненько. Все. Загрузка йде. Ну, вагон почти пустий. Де-не-де сидить по одній людині. Може, ще дуже рано, не знаю. Но люди є.
Так, девочки, мальчики, Богданчика дождалася, прийшли ми з ним еле-еле, душа в тілі, еле доповзли, ну доповзли. Значить, що сьогодні закупочки які? Маленька розпаковочка, томатна паста, бо будуть голубці з грибами. Зайшли, купили в гамі грибів пів кілограмчика, купила пекінську капусту, хочу з пекінської капусти зробити голубці з грибами. Купила сіренького хліба. <laughs> Моркву і цибулю тепер я купляю таким образом, щоб не пропадала. Зайшла, купила дві морквини і три цибулини. Це все на голубці. І коробочку купила клубнички. Дуже добра, 23 кілограм, коробочка получилась на 11. Я, звісно, грязно їла, по дорозі вкидала, поки Богдана ждала. Ну, клубника дуже добра. Сейчас буду готувати, показувати вам, звісно, не буду. А вже як приготовлю, може, в приготовленому виді, бо дуже заморилася. Так, дівчатки, отак я роблю рис. У сковороді. Мультиварки нема, в каструлі мені невдобно. Я на сковородочці. Тут у мене мішаний. Було трохи білого, а трохи було такого, якийсь бронзовий написано, жовтий. І я його накалашматила. Якби я робила голубці з м'ясом, з фаршем, то, звісно, стільки б рису мені не треба було. А так як це робиться з грибами, то, звісно, один рис. Зварила рис, нажарила морковочки, нажарила цибульки і отак пожарила пів кіла грибочків. Сейчас оце все висиплю, посолю, поперчу. Грибочки жарила, солила.
Солька. Перчик. Фаршик перемішала. А тепер беру отаку капустину. Одрізаю оцей хвостик з неї. Оцей хвостик я покришу і зроблю подушку. В каструлю на дно положу оцю капусточку, і вона буде потім з томатиком пропитається. І все, я такі листочки буду закручувати голубчики. Сейчас накручу і вам покажу. Давайте один скрутим з вами разом. Це я дуже дуже старалась. Дуже швидко готовиться хорошо ця капусточка. Фаршик у нас готовий, грибочки жарені, все, внутрішність почти не треба готувати. Там все готове. А капуста м'ягенька, дуже хорошо готовиться. Такі голубчики у мене получаються. Наліплю, накручу, потім покажу. Так, голубчики готові. Накрутила це я такі, які буду в духовочку. Заливаємо томатним соком. Сок я зробила з томатної пасти, перекип'ятила трошки олії, додала туди соку, сахарку, сольки. І все. Накриваю так чуть-чуть листочками і в духовочку. Я думаю, на півчасика. Через півчасика це все буде готово, вкусно, смачно. А з вами, дівчатки, прощаюся і не зможу вам показати, тому що вже 3 часа, начало четвертого, мені треба монтувати відео і виставляти його. Так що голубчики сниму, завтра покажу в завтрашньому відео. Всім миру, добра і тепла. Дякую вам, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до зустрічі!